Привіт моїм глядачам! Ми в магазині Євросекондхенд, і це 4-й день завозу, 272 гривні за кілограм. Розглядаю вже таку сумочку, вона досить дивна і цікава одночасно. Вона з бамбуку, можливо, це хендмейд. Але вона зовсім не практична, була пошкоджена застібка і сумочка мала довгий плечовий ремінь. Ну, як на мене, це можливо використовувати тільки десь в якесь доповнення якогось образу цікавого. Ось така сумочка мене ще зацікавила. Сумочка багет, досить містка, має активний такий анімалістичний леопардовий принт, і вона з волосистої такої шкіри, це імітація шкіри поні. Була в дуже хорошому стані від якогось мас-маркет бренду. Ну, звичайно, буде акцентом образі, це в будь-якому випадку акцентний такий принт. Бірочок не було, на жаль. Ще ось така сумочка мені зустрілася від Radley, це усім відомий британський бренд. Часто зустрічається у відео у інших блогерів. Ну, це преміум бренд, сумки коштують в діапазоні від 100 до 400 доларів. Тут понизу була велика жирна пляма, значні були потертості і вже сліди використання, зато була цікава форма, схожа мені чомусь на чоловічу. Ну, не знаю, але особливого такого захвату ті сумочки в мене ніколи не викликали. Подивимось, що там на поличках залишилось. Чесно, на перший погляд виглядає не дуже, але придивившись, не все так погано, і за допомогою незначних маніпуляцій деякі з них можна привести до ладу. Ось ще таке різноманіття на поличках, на будь-яку пору року, для будь-якої події, для заняття спортом. Це ось такі шльопанці зустріла в новому стані. Думала, щось китайське, а виявилося, що це італійський мас-маркет бренд. Вони такі дуже срібні, сяючі стразами. Ну, такий собі повсякденний гламур. А це вже Karl Lagerfeld, це такі сліпони без шнурівок з текстилю, є великий фірмовий напис яскравий і платформа оплетена джутом. Це такий повсякденний стиль, і на онлайн-платформах схожі коштують від 100 до 250 доларів. Ну, Karl Lagerfeld – це усім відомий німецький дизайнерський такий бренд. Поєднують класику з сучасними тенденціями, в них якісні матеріали, і це доступний люкс з дизайнерською естетикою. Дизайнер вже покійний, але бренд далі працює, випускає нові колекції. Ну, ось так, ось такі оригінальні еспадрильї. Ось показую вам сайт з такими ж еспадрильями. А це я знайшла якісний такий аксесуар, це шарфик. Він досить такого великого розміру. Ось я намагаюся вам показати його довжину. Знайшла його на дотик, він був дуже приємний, точно вовна 100%, дуже м'яка, тендітна тканинка, така дуже тонесенька, тонесенька, аж світиться. Ось бачите, да? Але дуже гарно він драпіюється, не висить як ганчірка.
Ну, але я ось, що думаєте, я його збавила, попрала на 40 градусах і на 800 обертів у пральці. І він зменшився втроє, втратив форму, і тепер це така підстилка або лежанка для моєї кішки. Далі я знайшла в дуже хорошому стані від Вілла таку мережевну блузочку, вона напівпрозора. А як бачите, тут комір стійка, є планочка на гудзички, досить вільний такий крій, рукава ліхтарики зібрані на манжеті, на гудзичок, також такі об'ємні і вільні. Досить елегантна вона, жіночна на вигляд. Ну, можливо, в принципі, на повсякдення, на вечірку, на ділову зустріч. Ось, як бачите, таке тендітне, тут все-таки мереживо, таке вишукане ніби. Ну, Вілла – це данський бренд, поєднують сучасні тренди з скандинавським шиком. Це мас-маркет бренд. Ось таким чином вона сіла на мені, мені сподобалось. Я її забрала в передостанній день щось в районі до 30 гривень. Ну, я вважаю, непогано сіла. І зараз мережевні такі речі, вони досить в тренді. І знайшла її на Модіво в актуальній колекції, там вона коштує 1360 гривень. І склад був зрізаний на моїй, на жаль, але тут кажуть, що тут 95% поліаміду. Ну, мені подобається. Я вважаю, хороша знахідка. Ось така знахідка, біла сорочка з класичним комірцем і короткими рукавами-бафами, вона на гудзичках. І що цікаво, що в секондах рідко зустрічаю білу сорочку по-справжньому білу, а тут білюсінька, мабуть, нова. Об'ємні рукава додають ніби повітряності, акцентують увагу на верхній частині тіла, роблячи талію тоншою. Бірок не було, але на дотик, думаю, це була бавовна. А ця блузочка вже яскрава, насичена кольором, досить примітна, вона в стилі бохо, в ній купа рюш, воланів і оборок, які додають жіночності, романтичності і грайливості. Також роблять образ ошатним і елегантним, і ці елементи блузі особливого шарму надають, роблячи її доречною до повсякдення, так і до урочистих образів. Це бохо, британський бренд швидкої моди, мас-маркет бренд, блуза з поліестеру. Це така блузочка від New Look зустрілася, дуже в хорошому стані, практично новому. Візерунок в такі огірки пейслі, візерунок контрастний, чорно-білий. Тут легка повітряна така віскозна тканинка, класичний крій вільний, з класичним комірцем. Як на мене, занадто активний принт, але досить приємна тканина була дійсно. Зустрілась мені ось така ще кофтинка ошатна досить, чи це піджачок в'язаний. Непоганий стан, в принципі, був з оздобленням по краям ось такими паєтками красивими, які виблискують при зміні кута падіння світла, надають такої святковості, урочистості. Також вона мала ось такі крихітні брендовані гудзички, вони ніби такі потаємні з петлями. І сама тканина була така м'яка, приємна, така тендітна. Тут гладка така еластична в'язка, але щільна.
Це, до речі, нідерландський бренд трикотажних виробів Middle Market сегмент. Пропонує зручні стильні моделі на кожен день. І речі такі коштують в них 70-80 євро. В складі тут ви бачили 70% вовни. І ось таким чином сіла на мене, ну, досить щільно. Вона така замаленька, хочеться більше вільного простору від таких речей. Ну, на жаль, залишила в магазинчику. А це знахідка від French Connection, британський бренд, middle market сегмент. Ціни на светри від 2400 до 4,5 тисячі гривень на офіційних сайтах. І це такий полосатий светрик класичного крою, трішки розтягнутий, але стан, в принципі, непоганий. І мені зазвичай подобається, коли є дві смужки, якось тендітніше виглядає, а від цього прямо в очах рябить. І зі складу тут 40% котону, 30% віскози. Ось така мені кофтинка ще трапилася від Hackett, майже в ідеальному такому стані. Светрик темно-синього кольору, втекстурований такий візерунок коси, на грудях є вишитий логотип бренду. Светр класичний, універсальний, базовий, ну, такі не виходять з моди для повсякденного такого носіння. Hackett London, це британський бренд, в складі, як бачите, 80% вовни. Цей бренд символізує традиційний англійський стиль, елегантність, увагу до деталей, пропонує одяг в стилі casual і поєднують вони класику зі зручністю. В них преміальна якість і класична естетика. Це преміум бренд і ціни досить високі на нові светри на офіційних сайтах від 3 до 14 тисяч гривень. Ось можете оцінити асортимент і ціни на їх сайті. А це светрик від Lee Cooper, це такий класичного крою светрик з довгим рукавом, класичний універсальний чорний колір, ну, така собі базова річ. Виділявся якістю, я відчула на дотик його, тут вовна, 100% вовна мериноса. Непоганий був стан, тонка, гладка, еластична в'язка. І це британський бренд джинсового одягу з багатою історією, заснований в 1908 році, але це мас-маркет бренд, іноді випускають преміальні лінійки. Ну, нові светри на сайтах їхніх від 15 до 60 євро коштують. А це светрик від Gispa знайшла в непоганому стані. Це італійський виробник одягу, відомий якісним трикотажем, часто використовують преміальні матеріали і мають класичний такий дизайн, щільну в'язку, увагу до деталей. В них базові класичні, мінімалістичні такі речі і стиль, і бренд більше не виробляє свої нові колекції. Ну, це дійсно характерна така модель цього бренду, базова, класична, мінімалістична така светрик з високою горловинкою, з довгим рукавом, по бокам є невеличкі розрізи. Як бачите, тут дуже хороший склад, це вовна. Гладка, щільна, така досить еластична в'язка, але тендітна, він не товстий, але щільний.
Є знак, до речі, тут якості Woolmark. І на мені ось таким чином він сів. Ну, в принципі, я вже досить серйозно розглядала його до покупки, але, на жаль, знайшла дірку і тому залишила. Далі ось така курточка від усім відомого іспанського бренду ZARA, бренд швидкої моди. Це коричнева куртка в новому стані. Тут колір темний такий шоколад, має м'яку текстуру, яка імітує замшу. Це така стильна куртка-сорочка або куртка в стилі як джинсові піджаки, досить вільна, об'ємна, класичний комір має, застібається на кнопочки, має накладні кишеньки, врізні, манжети також на кнопках. З боків є також ремінець на кнопках, щоб зменшувати або збільшувати об'єми, є внутрішні кишеньки. На офіційному сайті схожі будуть коштувати до $100, в принципі, універсальна, ідеально буде для повсякденного носіння. А штучна замша, на мою думку, ніби приглушує колір, і це, як на мене, дійсно додає такого благородства образам. Ось таким чином сіла на мені. Мені трішки вона замала була в бедрах, тому я не розглядала її до покупочки. Я цю курточку знайшла на сайті ZARA. Вона там досить непогано виглядає на чоловічій фігурі, я думаю, вона чоловіча. І в складі, до речі, тут поліестер і еластан, тобто штучні волокна, перероблені, сертифіковані, вони перероблені, тобто перероблений поліестер виготовляється з відходів пластику, зокрема з пластикових пляшок, уявляєте? Тобто, в принципі, зменшуються відходи, зменшується видобуток первинної сировини, зменшується забруднення навколишнього середовища, і ми з вами будемо здоровіші. Ось відео, до речі, на цю тему. Ну, в принципі, це таке вторинне також споживання. Хто б міг уявити, що з пляшок від коли може бути така чудова курточка. Що ви скажете на це? Поділіться зі мною в коментарях. Підсумовуючи, купила тільки блузочку від Вілла і шарфик, який я зіпсувала. Ось, вони мені стали десь в районі 50 гривень. Ну, дякую, що були зі мною. До нової зустрічі в нових відео.